Вітаємо вас на каналі Левеня Квіз. Тут ви знайдете багато пізнавальних квізів та веселих вікторин. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Сьогодні ми пропонуємо перевірити твої знання з математики. Тобі потрібно розв'язати приклади. Буде три рівні складності. Результат напиши в коментарях. Це легкий рівень, зможе навіть першокласник. 10. Спробуй розв'язати цей приклад. 0. Я впевнений, що ти це зможеш. 9. Це дуже легко. 5. Тут відповідь ти точно знаєш. 6. А ну спробуй вирішити. 5. Спробуй розв'язати цей приклад. 2. Я впевнений, що ти це зможеш. 4. Це дуже легко. 0. Тут відповідь ти точно знаєш. 12. Ти молодець. Переходимо на середній рівень. 15. Я впевнений, що ти це зможеш. 2. Це дуже легко. 8. Тут відповідь ти точно знаєш. 12. Спробуй розв'язати цей приклад. 13. Я впевнений, що ти це зможеш. 6. Це дуже легко. 12. Тут відповідь ти точно знаєш. 4. Спробуй розв'язати цей приклад.
15. Я впевнений, що ти це зможеш. 16. Переходимо до останнього найважчого рівня. Я вірю в тебе. 42. Це дуже легко. 42. Спробуй розв'язати цей приклад. 29. Я впевнений, що ти це зможеш. 7. Це дуже легко. 44. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями.